Доброго ранку! Вставай, дітвора! Осінь прийшла до нас чарівна. Вставай, не лінуйся, зарядку зроби. І осінь красуня всміхнеться тобі. Наш дім – це особливе місце, куди завжди хочеться повертатися. А що робить наш дім таким затишним? Це любов наших батьків, дружнє спілкування з братиками і сестричками, взаєморозуміння і піклування родини. Поміркуйте, будь ласка, а чи потрібно піклуватися про свій будинок? Так, як це робити? Підтримувати чистоту, готувати дім до холодів, щоб зберегти тепло. Треба утеплювати вікна, заклеювати щілини, увімкнути прибори, що нагрівають воду і повітря, заготовити дрова або інші матеріали для обігріву будівлі. Ми говорили про тепло. А що таке тепло? Як воно впливає на різні предмети навколо нас? Так лід тане і перетворюється на воду. Віск розплавляється і стає рідким. Дерево тліє, горить і перетворюється на попіл. А метал змінює колір і стає еластичним. Природа і люди по-різному готуються до холодів. Коли тваринам холодно, то шукають затишне місце і згортаються у клубочок. Коли птахам холодно, то відлітають у теплі краї або підбираються ближче до людей. Коли рослинам холодно, то жовтіє листя і опадає. Коли людям холодно, то одягаються тепліше і п'ють гарячий чай. Коли холодно в домівці, то вмикають прилади опалення, утеплюють вікна і стіни. Подивіться на будинок і скажіть, що допомагає нам зберегти у будинку тепло. Це щільні вікна і двері, батареї, прилади, які нагрівають воду і повітря, і теплий одяг, що утримує тепло. А коли будинок потребує опалення, чи завжди це відбувається лише взимку? Ні. Тут нам на допомогу приходить термометр. Цей прилад вказує, наскільки холодно чи тепло на дворі. Якщо температура низька, це означає, що необхідно включити опалення.
А ось і наші друзі. Допоможіть Веселинці знайти гарячі предмети, а Добрику – холодні. З'єднай лініями. Які предмети залишилися? Ковдра, светр і грілка. Це теплі предмети. Молодці! Ми поговорили про фізичне тепло, але в домі існує і інше тепло. Це теплі чуйні стосунки в родині і з друзями. Це відчуття комфорту і затишку. Навіть існує такий вислів – гаряче серце. Це символ доброти, чуйності та готовності допомогти. Справжня злагода і затишок живуть там, де панує любов та взаєморозуміння. А що робить теплим ваш дім? Як ваші батьки зігрівають рідних? Діти, пам'ятайте, що дім потребує піклування, і ми повинні берегти енергію та тепло. Але найголовніше тепло – це те, яке ми даруємо одне одному. Злагода і затишок – це не стіни, а люди і їхні стосунки. Шановні батьки, разом з дитиною зафіксуйте декілька простих правил, яких ваша родина дотримується, щоб заощаджувати енергію і тепло. Наприклад, вимикати світло, виходячи з кімнати, не відкривати вікна надовго, коли працює опалення. А також створіть сімейний теплий ритуал. Придумайте або закріпіть існуючий теплий ритуал на вечір, який зігріває душу. Спільне чаювання, читання, хвилина обіймів перед сном тощо. До побачення!